Давайте будемо чесними, всі жінки діляться на два типи: Тайлер чи Ксав'єр. Перед тим, як я скажу, в якій команді знаходжусь я, напишіть в коментарях, за кого вболіваєте ви і яка пара вам подобається більше. А в мене це, мені здається, очевидно, що Ксав'єр. Але сьогодні ми будемо говорити не про це. Чи думали ви колись, як пахне Wednesday? Нещодавно в мене був шопінг в моїх улюблених б'юті-система, і там я побачила це. Це дезодоранти Wednesday. Перший ось такий чорний, на якому написано Solitude suits me. Цей аромат важко передати словами, але цей аромат хочеться носити. В мене є парфум Kilian Smoking Hot, і мені чомусь він чимось це нагадує. Така димка, старі фоліанти, щось таке дуже загадкове, водночас приємне, не солодке, не нав'язливе, а от, знаєте, прям в стилі Wednesday. Другий, який називається No Hug Zone, вже в фіолетовому кольорі. Цей аромат вже більш солодкуватий, він такий якийсь фруктово-квітковий. Мені при цьому він так само не нав'язливий, не противний, але більш свіжий, аніж чорний. Якщо обирати між цих двох, то я би сказала, що це Ксав'єр, а це Тайлер. І я оберу ось цей, бо він мені набагато цікавіший і мені подобаються різноманітні аромати. Якщо ви любите щось класичне і більш зрозуміло, тоді ось цей точно вам сподобається. Пишіть, в якій команді ви. Дякую за перегляд і всім чмав!